Син Олександр, Олесь, Лесик ми його кликали. Був ровесником незалежності 1991 року народження, тобто мав 31 рік. З дитинства був маленьким патріотом. Ще в 91-му, 92-му, там, 3-му роках так ще ніхто не вітався, слава Україні. Він маленький був, дідусь його навчив, і він казав: «Слава Україні!» І дідусь займав визначне, визначне місце в його вихованні. Дуже часто замість казок він йому розказував про хлопців, про УПА, як вони копали криївки, як вони жили. Дідусь був істориком за освітою і багато розказував внукові. Це його дуже цікавило. Він завжди казав: «Дід, розкажіть про хлопців». І дідусь розповідав за хлопців. За хлопців. Навчався в школі, в Самбірській 10-й школі, навчався в музичній школі, закінчив Львівську політехніку, завжди мав свою думку. Він був такий тихий, багато не говорив, але завжди мав свою чітку позицію. Ну, сім'я в нас патріотична, свідома. І, ну, відповідно, це все відображається на дітях, тому що, як відомо, дітей не треба спеціально виховувати, вони беруть приклад. Так як батьки живуть, діти так також будуть жити. В 14-й рік змінив життя нашої сім'ї, ну, як і країни змінив. І син пішов добровольцем на війну. Це був спочатку батальйон «Золоті ворота». От, пізніше був в правому секторі. Донька, готуючись в Київську консерваторію, поступила в військову академію на музичний факультет диригента, військового диригента. І отак змінилася доля нашої сім'ї. У 18-му році син підписав контракт з Збройними силами і служив в 80-й Львівській десантно-штурмовій бригаді. Повномасштабне вторгнення застало його в званні взводного, посада взводний. До того він виїжджав в зону АТО, там в Щасті був в 20-му, 20-й, 21 рік.
Ну, брав участь у звільненні півдня України. Це були бої Херсонщина, Миколаївщина, далі Схід, Соледар, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Лиман. Ну і останнє це Бахмут, де він і загинув. Ну, коли діти мають позицію, то відмовляти, ну, це ж якщо щось погане роблять, можна відмовляти. А коли ти розумієш, що, ну, то все результат того, як живеш сам, і, відповідно, дитина, звичайно, відмовляти, ну, як мама трішки там щось пробувала, але завжди натикалася на відповідь: «Мам, ну, ти що говориш, ти сама розумієш, ти не то говориш». Ну. От, тому у нас була позиція, ми з 14-го року з чоловіком так само активно волонтерили, я створила громадську організацію «Волонтери Самбірщини» і займалась допомогою фронту, допомогою війську, в тому числі і синовому підрозділу допомагали, і що продовжуємо зараз робити. Тобто, ну, треба допомагати, треба підтримувати тих військових, відговорювати. Це неправильно. Треба допомагати.
Хто він був в цивільному житті, так? От ви розповідали, що в нього дівчина так була. От, якщо можна щось там такого розповісти про неї, скільки часу вони там зустрічалися, чи щось планували, можливо, сім'ю?
Звичайно, вони планували, вони так в довший час зустрічалися, і тепер, поки війна, вони говорили, ну, що це за сім'я, типу, ти там, я тут, краще я буду чекати, я буду підтримувати. Така сама була позиція, вона підтримувала завжди. Планували, звичайно, планували. Планували, хотіли одружитися, хотіли сім'ю, хотіли щастя, як кожна людина. Ну, так не склалося. То зараз максимально треба робити все, щоб наближати перемогу. Це має робити кожен. Тобто ми, ну, перші місяці це взагалі була в штабі безконечна робота. Зранку до ночі, зранку виїжджали, пізно ввечері приїжджали, зустрічали грузи, відправляли грузи, закупляли. З сином постійно були на зв'язку, як був зв'язок, але останнім часом зв'язок був поганий, і ми дуже часто останньо обмінювалися сердечками. Я сердечко, він мені плюс сердечко, що все добре, і більше, ну, більше нічого не треба було. Перше, наші хлопці-волонтери постійно їздили на схід, на місця їхньої дислокації, І постійно ми відправляли допомогу, так що хлопці бачилися, і чоловік їздив минулого літа, і донька їздила в січні місяці, так що це був такий зв'язок, ну так було в якійсь мірі, можна сказати, трошки якось було так спокійно, тому що бачив, знав, його бачили, спілкувалися, ну весь час був на зв'язку, тільки була можливість, завжди був на зв'язку. Ціла переписка – це «Мам, в мене все добре, мам, в мене все добре». Він ніколи нічого не розказував поганого, добре міг розказати там щось веселе, щось таке жартівливе, а решту ніколи. Але я ніколи й не випитувала, тому що я сама слідкую, знаю, де бойові дії відбуваються, які йдуть бої, що там небезпечно. Тому задавати лишні питання, ну, він мав свою нагрузку, вже як прийняв роту, це дуже багато, дуже багато відповідальності, дуже багато роботи. Ну, тобто лишніми питаннями. Ні, він був живий, і це було для мене саме головне. Ну, дізналася, загинув він 17 лютого цього року. Він їхав в своєму автомобілі з комбатом в машині. Везли якісь документи, і почався мінометний обстріл, і він загинув.
Це в Бахмуті?
Так, це під Бахмутом.
Угу.
Бронежилет, в якому син загинув, з його кров'ю. Це дуже, дуже, бачите, отут каска була з ним в машині. Фотографії. Це фотографія, остання наша зустріч в той день, коли він від'їжджав на фронт після короткої відпустки. Щаслива фотографія. Це він їхав на своїй машині. Чекала, вірила, що він вернеться. Думка завжди допускалася, але вона допускається так, десь там далеко. Про таке дуже тяжко думати. Ну як? Як? Ну, це страшна трагедія. Це страшна трагедія і ну, це дуже, дуже тяжка втрата. Це був справжній воїн, патріот, мотивована людина, розумна, освічена. Він все робив свідомо, його дуже поважали побратими. Зараз вони всі про це говорять. Він був відданий своєму підрозділу, він все створював для того, щоб об'єднати хлопців, щоб хлопці були мотивовані. Він завжди був з ними, завжди. Йому навіть трошечки десь там діставалося від начальства, що він їздить по бліндажах і по окопах, а він має все-таки командувати. Він завжди був своїми хлопцями, завжди, і за це його хлопці дуже поважають.
Хлопці всі розповідають, дуже не вистачає, тому що вже були створені, як я говорила, оця мотивація, ця єдність, командна така робота. Він сам був особистим прикладом для хлопців. Тобто він не просто командував, він особистим прикладом. Хлопці навіть розказували, що він їх муштрував по знаннях історії. Говорив, що якщо ви хочете воювати за Україну, ви повинні знати, як йшла визвольна боротьба України, як українці воювали, і ви мусите це знати для того, щоб ми здобули перемогу. От, так що і особистим прикладом він завжди все показував, як робити, що робити, він все знав, він постійно вдосконалювався. В нього було дуже багато книжок з тактики, з армії, як з армії НАТО розвиваються. Ну, одним словом, він дуже багато читав. От навіть остання книжка, оця, яка в його речах була, «Дисципліна – це свобода», і там відкрита теж на такій сторінці, що, ну, закладка, що це говорить про те, що він постійно, постійно вдосконалювався, постійно. Тому ця втрата є дуже великою і, ну, кажуть хлопці, що таких людей небагато і таких командирів. Це Сєвєродонецьк. Фото в грудні місяці. Він приїхав спеціально з фронту в Рівне для того, щоб похрестити свого друга, який також воює, синочка. Тобто він в грудні охрестив похресника Святославчика. І, напевно, буде його ангелом-охоронцем. Осколок, єдиний осколок, який ми знайшли в автомобілі. Ну, ми так думаємо, що десь такий от такого розміру осколки і вбили його. Це єдине, який ми знайшли. Нічого не хотілося, ну, важко дуже, але дуже допомагають люди, побратими синові, які підштовхують. Ми кожну суботу від минулої весни проводимо благодійні акції. Кожну суботу ми виходимо, такі невеличкі благодійні ярмарки, збираємо кошти, люди вже знають, що це традиція. От, і, ну, звичайно, після загибелі сина, ну, я не могла нікуди виходити. І на люди не дуже хотілося виходити. Але оце побратими сина, друзі, ті найближчі, ті такі вірні, тому що багато друзів виявилося, ну, друзями просто у друзів.
А справжні друзі — це ті, що підставляють плече, ті, що розуміють, тим, що навіть важко запитатися, чи тобі важко, чи тобі якось. Але вони просто кажуть: «Треба йти, я прийду, я піду, давай, давай». І от вони мене фактично перший раз виштовхнули з дому, це було на вербну неділю. От, і ми перший раз вийшли, приїхали хлопці-побратими, десантники, ті, що поранені, приїхали зі Львова з дружинами. І мені було, ну, дуже добре, тому що, в якому плані добре, що то серед своїх. І люди дуже відгукувались, багато хто мене бачив перший раз, просто десь на вулиці. Знайомі підходили, обнімали, і воно так трішки легше. От і зараз так само відбувається наша ярмарка. Всі виходять, минулого тижня мене не було, ми були на Сході з Андрієм, з волонтером, і команда вийшла, гарно попрацювала, зібрали кошти, діти приєднуються, ну, так, завдяки людям, які справжні, завдяки справжнім. Уляна молодша на 4 роки від Олександра. Вона вибрала в 14-му році також військовий шлях, але це був шлях військового музиканта, і стала першою в Україні дівчиною військовим диригентом. Вона несла службу у Вінниці в Центрі військово-музичного мистецтва Повітряних сил Збройних сил України. І, ну, фактично смерть сина вона дуже важко пережила. Вона така дуже сильна дівчина зі стержнем. Вона також ніколи не жаліється, ніколи нічого не говорить якогось важкого, негативного. От, але вона прийняла рішення. Вона це думала, що, виявляється, раніше ще він був живий, ото як на цьому фото, в січні вони собі домовилися, що там звільнилася посада 80-ці. Вона каже, що я би хотіла перевестися. Ну і він підтримав, знаючи, що, ну, однакові вони духом. І от вона перевелася в його бригаду і працює там, займає посаду пресофіцера. Так от. Сама офіцер, та, і вона зараз там. І знову моє серце там.